Патриоты нашего города и нашей страны.
Никто не сможет защитить э, представителей российского государства, которые незаконно удерживают Савченко. И я пришел сюда за тем, чтобы сказать, что если, не дай бог, все пойдет опять по плохому сценарию, чтобы потом не, не спрашивали, кто виноват. Потому что виноват Путин.
Ми є свідками зараз тероризму на державному рівні, міжнародного тероризму, який, який підтримує найбільша за територією країна в світі і яка е, наважується утримувати заручників.